Так сьогодні виглядає місто Вовчанськ на Харківщині. Ворог намагається захопити його 565 днів. Неодноразово росіяни вже звітували про захоплення міста, знімали тут свої пропагандистські відео з встановленням прапорів. Тут зруйноване все. Від міста, де до приходу окупантів тривало життя, тепер не залишилось ні заводів, ні школи, ні церкви. Будівлі не витримують, але наші бійці продовжують тримати оборону. 57-ма окрема мотопіхотна бригада імені Костя Гордієнка. Народжені в боях.